Мирного і благородного, дай Боже, дня понеділка. Розстартуємо новий тиждень і шукаємо підбадьорення і Слова Божого. І саме сьогодні слово із другого послання до Коринтян дванадцять десять, коли апостол Павло каже: «Коли я немічний, тоді я сильний». Чому це слово таке важливе для нас і чому добре про нього думати, згадувати і його собі запам'ятати? Бо неодноразово, коли ми падаємо, коли ми зриваємося, коли ми не стримуємося, не витримуємо, то виникає питання, а чого знову? А чому знову я не витримав? А чому знову, якби в мене не вийшло? Чому не маю сил? То почув такий коментар дуже гарний. Дружина мені скинула одного проповідника, який наголошує декілька разів. Запам'ятайте, усі ви, і я з вами взятий разом. Ми – це сукупність, просто суцільна сукупність немочей. Суцільна сукупність немочей, нездатностей, але дивно з любові і зшитих разом благодаттю Божою. Суцільна сукупність немочей, зшита благодать, благодаттю Божою, Божою, Божою любов'ю. Ну, чесно, перша реакція, коли я це почув, думаю, не, або якось трошки занадто. А потім совість моя каже: Тарасе, яке занадто? А ну подивися на свої немочі. Я такий, ну є трошки, пару є. На медаль тягне. Якби справді пішов на якісь змагання по немочах, ну, то медаль, медальку би урвав. <laughs> Урвав би якусь медальку непогану. Ми – це суцільна сукупність немочей, дивом, дивом зшита любов'ю Божою і благодаттю Його. І цей проповідник, що мене вразило, і, власне, що допомогло мені, мені погодитися з ним, він каже: спробуйте зараз зробити таку вправу. Скажіть, так, Господи, я – це сукупність немочей, але Ти мене тримаєш купи. Але Ти мене тримаєш якби одноцільно, як одну людину. І я коли це сказав, якось так мені полегшало. Думаю, ні, цим я мушу з усіма ходімцями поділитися. Спробуйте зараз це, це сказати. Спробуйте зібратися з думками і промовити. Так, я суцільне зібрання немочей, але ці всі немочі зшиті Богом.
Всі ці немочі, всі ці недосконалості, нестриманості зшиті Його любов'ю, Його благодаттю. І таким чином тримаються купи. Я такий зрозумів, ага, то то не лише я, то церква така. Такі, такі християни, такі наші парафії, наші спільноти. Ну ми це просто реально файний, багатий набір немочей. Але зшиті разом Божою любов'ю, Божою благодаттю, <laughs> Божою милістю. І тому тримаємося разом. Сила. І це так упокоряє і так допомагає не робити з себе те, точно чим ми не є, чим ми не являємося. Товариство, очевидно, це не є привід для того, аби себе виправдовувати, що а, ну, я це набір немочі, тепер можу немочами жити, гуляй, душа немає пекла. Ну то, ну, то ні. Але це лише для того, аби ми розуміли, що ну, що таке людина? Що таке людина? Я лише створіння, а він Господь. Я лише створіння, а він Творець, наш Бог. Тому, товариство, всі ми, я, ви, збір, <laughs> колекція немочей. Але Господь нас тримає, Господь нас зшиває докупи і потихеньку, не знаю, міліметр за міліметром робить із нас чим далі, тим більше досконалих людей. І ось чому апостол Павло так сміливо заявляє, коли я немічний, тоді я сильний. Бо в цих немочах Господь має можливість зшивати нас, збирати нас докупи і нас об'єднувати. І, по суті, робити із нас нас. Файно. Тому, дійсно, що ми зробимо з цими немочами? Ну, то віддаємо їх Богові. А Він точно пошиє щось файне, Він точно зліпить щось хороше, таке, що нам може дуже сподобатися. Майтеся файно. Мир вам!